Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогняні видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де волі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа права обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля,
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання,
нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в твердині сили Його.
Всяке дихання,
нехай хвалить Господа. І щоб сподобиться нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога моли.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і ніхто не знає, і крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх в святому храмі цьому, і всіх, що з'єднані з нами в молитві, і всіх, за кого ця молитва возноситься, і охоронив нас від усілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всякої болезні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовимо всі: Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помини, Господи, Боже, слуг Божий, давших нам на молитву і за здоров'я, особливу опіку для Слуги Божого Олександра і за внука Марка, доньку Уляну, Лілію, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяну, Анастасію, Іринки, Анни, Марію, Михайла, Ігора, Володимира, Ігора, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною і всієї родини, за здоров'я воїнів і за перемогу в Україні, за Юрія, за добру долю Анну і її добру здачу сесії, Оксану, Анатолія, Лідію, Лук'яна, Ірину, Андрія, Наталію, отця Василя і сім'ї, всіх похресників і запрошення Ольги за мого сина воїна Романа, на молебень за воїнів Андрія, Богдана, Андрія і їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність для Наталії та за її прохання, щоб сповнилися усі добрі прохання, і Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому святому храму, від цьому всякому місту і селу і країні, від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, відвернув весь гнів всі, що наступає на нас, і збавив нас належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, що зберег, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси й тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, людинолюбця, помолимось.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости. Не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи. І щоб не сказали: прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твої, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мені, і знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я згрішив, не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твої благості, утверди мене страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що дав своє, що ради нас і нашого ради спасіння дав своє серце пробити і останню краплю крові пролити за нас. Істинний Бог наш, молитвами пречисти своїй Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.